Добрий ранок, мої любі діточки! Пропоную вам цікаву гру дидактичну «Корисна та шкідлива їжа». Адже в Декларації прав дитини теж є право, на яке мають діти, це право на корисну їжу. Зараз я для ваших батьків покажу хід гри, як проводиться ця гра. Ось це для дорослих, це мета до цієї гри та опис гри, як проводиться. А зараз покажу саму гру із картинками. Погляньте, діточки, є отакі два ігрових поля, на яких зображена дівчинка та хлопчик. На верхньому ігровому полі, де дівчинка, подивіться, біля неї зображений зелений кружечок із гачечком. Це означає, що сюди потрібно викласти фішки із їжею корисною для вашого організму. На нижньому ж, подивіться, ігровому полі хлопчик зображений із червоним кружечком перекресленим. Сюди їжу, яка шкідлива, шкодить вашому організму. Ось подивіться, тут вже перша фішка викладена, чіпси. Це корисна їжа чи шкідлива? Звичайно, шкідлива. А погляньте, будь ласка, а яку ж потрібно покласти сюди дівчинці корисну? Яблуко – це корисне чи шкідлива? Звичайно, це корисно. Багато вітамінів, необхідних для вашого організму. Молочко корисне, кальцій там міститься. Подивіться, ви розглядаєте ось ці ігрові поля, поля і підбираєте фішки з корисною та шкідливою їжею. Просто називаєте, яку ви їжу підберете до верхнього поля, тобто до корисної їжі. Потрібно вибрати ось ці круглі картинки, фішки з корисною їжею. А потім так само підбираєте фішки, картинки з їжею, яка шкодить вашому здоров'ю. Ось така дуже цікава та пізнавальна гра.